Святослав Вакарчук вперше розповів про свого первістка. Немає нічого кращого. Це щастя. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
Український співак та фронтмен гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук вперше заговорив про свого сина Івана. У Міжнародний день рідної мови, який відзначається двадцять першого лютого, музикант зізнався, що його первісток вже може говорити українською та має улюблені слова. Про це артист поділився в Інстаграм. Старшій дитині Вакарчука один рік та вісім місяців. Малюк любить говорити слова потяг, борсук, їжак та валіза. Але, як зазначив українець, фаворити Івана постійно змінюються. Немає нічого кращого, ніж чути, як твої діти починають говорити. Говорити рідною мовою. Це щастя. До речі, ще одне улюблене слово нашого Івана. Українська мова – це найсильніша наша зброя, найбільш стратегічна так точно. З Міжнародним днем рідної мови, друзі, написав Вакарчук в особистому блозі.
І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре, настане наш час.
До речі, співак є щасливим батьком двох дітей. дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять першого року продюсерка Євгенія Яцута подарувала коханому сина, а двадцять першого червня дві тисячі двадцять другого року – дочку Соломію.
У мене народилась донька. Їй, до речі, півроку. Я, до речі, думаю, що в цьому є великий символізм. Я вважаю, що це такий моральний бронежилет, от, який тобі дає е, ну, сили. Ну, це страшенна мотивація. Ти в цей момент, ну, стаєш вдвічі сильнішим.
Святослав вважає за краще не розповідати про своє особисте життя і спадкоємців. Фанати досі не бачили малюків знаменитості. До Яцути лідер «Океан Ельзи» був одружений зі стилісткою Лялею Фонарьовою. Пара прожила у шлюбі двадцять років. Колишня дружина Вакарчука має доньку Діану від першого шлюбу, яка знімалася в кліпі «Я не здамся без бою». А також лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук за час війни побував у різних містах та гарячих точках на фронті. Цього разу артист вирушив до Бахмуту, який окупанти вже перетворили на справжні руїни. До міста у Донецькій області Вакарчук вирушив, щоб підтримати наших захисників, які щодня у запеклих боях відбивають атаки ворога. Музикант записав відео на тлі зруйнованого міста під звуки вибухів та канонади.
Всім привіт! Ми зараз знаходимося в українському місті Бахмут. А, тут гаряче, але воно не скорене, як і вся Україна. А, герої, які захищають Бахмут і всі інші українські міста і села, не просто герої, а це люди, які вже увійшли в історію. Велика честь бути поруч з ними. Нехай кожен залишається живим і неушкодженим і повертається переможцями до своїх родин, а перемога точно за нами. Слава Україні! Героям слава!
Разом із військовими в укритті співак виконав легендарну пісню «Червона рута» під гітару, а також свій хіт «Все буде добре» та побажав нашим захисникам якомога швидше перемогти та повернутися додому.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Ці виступи під звуки канонади в Бахмуті особливі. Місто, яке ще донедавна було одним із найуспішніших в регіоні. Справжня руїна. Та ми боремося сьогодні не лише за будинки, ми боремося за наших людей і за цінності, написав під відео Вакарчук.
Пісня, якою я завершую всі виступи, Сєва знає, не буває. Всі сто сімдесят чотири виступи я завершую цією піснею. Це пісня, я не можу без неї, це традиція. Навіть коли я одну пісню співаю, я мушу її заспівати. Це пісня побажання, якщо хочете, оберіг всій Україні, всім нашим родинам і, звичайно, кожному з вас. Пісня, яка називається «Все буде добре». Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ, хто міг, той підіймався і йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію, сильну як любов, що все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.